Росія має близько п'ятдесят тисяч військових, розміщених за межами Сум в Україні. Що ви зробите, якщо, якщо Росія санкціонує наступ?
Побачимо, що станеться.
Гаразд.
Я дуже уважно за цим стежу.
Отже, президент Трамп стежить за Росією через її масове розгортання на кордоні з Україною, підсумовуючи місяць рекордних атак дронів. Це відбувається на тлі того, як один із головних чиновників Володимира Путіна Сергій Лавров прогнозує, що збільшення оборонних витрат НАТО призведе лише до розпаду альянсу. Давайте запитаємо у генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Він зараз приєднується до нас. Пане секретарю, після вашої чудової конференції майже всі союзники погодилися. Тепер Володимир Путін через свого міністра закордонних справ бачить збільшення оборонних витрат і каже, що це призведе до вашого розпаду. Які ваші думки?
Знаєте, це була величезна перемога у зовнішній політиці для президента Трампа та його чудової команди з міжнародних справ, з Меттом Вітакером, послом тут і Марко Рубіо, Рубіо та Пітом Гегсетом. І нарешті зараз європейці зобов'язалися платити таку ж суму грошей, як і США. І ця дискусія триває ще з часів Ейзенхауера. І, до речі, нам також потрібно платити за це, за подальше зміцнення НАТО, тому що ми знаємо, що загроза з боку Росії існує. А щодо Лаврова, ну, він міністр закордонних справ Росії, здається, ще з часів народження Ісуса Христа. І з того часу нічого корисного з його вуст не прозвучало. Тож давайте не будемо приділяти надто багато уваги пану Лаврову.
Отже, як ви ставитеся до того, що зараз участь Північної Кореї зросла з кількох тисяч до, можливо, тридцяти тисяч?
Я надзвичайно стурбований тим фактом, що це не європейський конфлікт. Неспровокована агресивна війна Росії проти України. Вже деякий час ми знаємо, що Китай підтримує воєнні зусилля Росії, обходячи санкції та постачаючи товари подвійного призначення. І до вашого питання, Північна Корея вже надала війська, які зараз воюють у Європі. Чи можете ви уявити, що в Європі триває війна, в якій північнокорейці допомагають росіянам вести цю війну? І справді є повідомлення, що ці цифри можуть зрости. І не давайте не будемо наївними. Росія платить за цю підтримку. Тож Північна Корея отримує натомість технології для ракет великої дальності, що у свою чергу робить Північну Корею ще більшою загрозою для материкової частини США. Отже, все це взаємопов'язано, і навіть мули в Ірані залучені сюди зі своїми дроновими технологіями.
І це схоже на те, ніби вони відправляють північно-корейських солдатів у м'ясорубку. Всі вони повертаються в трунах, але, здається, це нікого не хвилює. Що ви думаєте про сьогоднішнє повідомлення, що США зупиняють постачання «Петріот» і деякої артилерії, тому що, як вони кажуть, у нас самих їх не вистачає для власного арсеналу? Ви чули про це безпосередньо від президента чи від міністра оборони? Чи ви дізнаєтеся про це так само, як і я з новин?
Ні, я, я, Ці повідомлення зовсім нові, і я цілком розумію, що США завжди мають дбати про власні інтереси. Але коли йдеться про Україну, у короткостроковій перспективі Україна не може обійтися без усієї можливої підтримки, особливо щодо боєприпасів і систем протиповітряної оборони. І минулого тижня президент і президент Зеленський мали дуже гарну розмову, зосереджену, зокрема, на системах протиповітряної оборони. Тож так, я розумію, що США мають дбати про свої запаси, і водночас ми повинні залишати тут певну гнучкість. Тим часом європейці дійсно активізуються. Вони вже пообіцяли тридцять п'ять мільярдів для України цього року. Тож, коли йдеться про перерозподіл тягаря з США на Європу, це вже відбувається. Але ми не можемо обійтися без практичної підтримки США. Це також відповідає інтересам США, щоб Україна не програла цю війну і щоб величезна Росія не опинилася на кордоні з Європою. Адже безпечна Європа означає і безпечні США. Тож усе це абсолютно взаємопов'язано.
Пане секретарю, у мене складається враження, що президент Сполучених Штатів починає втомлюватися від Володимира Путіна. Він дав йому багато шансів, зазнав політичних ударів, надав йому можливість. І, здається, Путін не користується цією можливістю для миру. Як ви вважаєте, чи справді президент втомився?
Ну, я не буду говорити від імені президента. Але дозвольте мені сказати, що е, я схвалюю те, що він зумів зрушити з мертвої точки у відносинах із Володимиром Путіним, коли прийшов на посаду. Він був єдиним, хто міг це зробити. Тож розмова розпочалася, і тепер ми маємо переконатися, що Україна має все необхідне, а Росія сяде за стіл переговорів і проведе змістовний діалог з Україною. Тобто не відправляти якогось історика, який буде розповідати, що сталося у сімнадцять якому-небудь році, але вести змістовні переговори про сьогоднішні реалії.
Так.
І українці готові. Вони хочуть припинення вогню, щойно це стане можливим, і вони хочуть дійти до мирної угоди. І це дійсно означатиме, що нам доведеться шукати засоби, включаючи потенційно санкції та інші способи, щоб посилити тиск на росіян. Але я дійсно хочу подякувати президенту Трампу за те, що він робить, як у питанні змушення європейців платити за нашу колективну оборону в НАТО, так і в тому, що він ініціював цю розмову з росіянами.
І, пане секретарю, я знаю, що він також дуже вас поважає. Але саме цей момент з усього вікенду виділяється, про нього говорять навіть ті, хто зазвичай не стежить за міжнародною політикою. І ось ця розмова відбулася двадцять п'ятого червня,
Ви знаєте, вони б'ються не на жарт. Ви не можете їх зупинити. Дайте їм поборотися дві-три хвилини, а потім їх легко зупинити.
І тоді татові іноді доводиться використовувати жорсткі слова, щоб це припинити.
Час від часу потрібно використовувати жорсткі слова, іноді треба сказати певне слово.
тож вони називають його татом. Це, безумовно, прозвучало, і держсекретар Марко Рубіо, я ніколи не бачив, щоб він так багато посміхався.
Яка ваша реакція на таку реакцію?
Так, так, це було чудово. Я маю на увазі, що сталося. Не забувайте, що до того, як президент Трамп сів у літак, ізраїльтяни та іранці вже домовилися про припинення вогню. А потім того ранку, перед тим, як він сів у літак, вони сказали: ну, можливо, ми знову почнемо сваритися один з одним. І тоді президент Трамп явно дуже розсердився і використав жорсткі слова, щоб це підкреслити. Тож я казав, що іноді все залежить від лідера, і саме так твориться історія. Президент Трамп, лідер США, лідер вільного світу, фактично сказав: ось червона лінія, я цього не приймаю. І коли йдеться про цей конкретний коментар, мене справді вразило те, що після цього Білий дім випустив фільм «Тато вдома». Це було справді смішно.
Пане генеральний секретарю, зараз дуже важливий час для НАТО, і Альянс відповідає на цей виклик, зокрема завдяки вашому лідерству. Дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні.
Дякую, що запросили, Браяне, і сподіваюся повернутися незабаром.
Безумовно, це буде чудово. Ви завжди бажаний гість.
Щоб не пропустити головного, підписуйтесь на наш YouTube канал «Подробиці». Тут усе найважливіше про війну, світову політику та загрози, які стосуються кожного. Будьте в курсі разом із нами.